Серед учасників, які вам подобаються. Його сім'я асоціюється із різнокольоровим хитромудрим геометричним предметом. Ерно Рубику сьогодні виповнюється шістдесят сім років. Магічний кубик приніс йому світову славу, і вже майже десь приблизно сорок років люди мудрують та змагаються, хто швидше, хто оригінальніше складе кубик і так далі. Про кубик Рубика дивіться.
Коли у вісімдесятих роках минулого століття Рубик вигадав свій магічний куб, він і уявити не міг, наскільки ця головоломка стане популярною. Протягом цього часу ось таких кубиків продали вже триста п'ятдесят мільйонів. Зібрати розібраний куб – це справа честі зараз для багатьох.
Весь?
Ну, хоч скільки.
Ну, одну сторону точно зможу. А це одна сторона ніби зібрана.
Не можу. Тримала, не можу.
Взагалі?
Взагалі. Ума не хватает. Хотя работаю программистом.
Я давно делала, не помню. Вряд ли сейчас что-то получится. М-м, не смогу, наверное.
Я пытался несколько раз. У меня не получалось, а потом я из интернета скачал схему, но, к сожалению, даже с помощью схемы не смог.
А для нього зібрати магічний кубик – це справа п'ятнадцяти секунд.
Все, зібрав.
Кубики-рубики у студента Артема є на будь-який смак.
Ось звичайний три на три. Відносно нього деякі головоломки починають розвиток. Тобто ось такі головоломки. Насправді це однакові, просто вони мають асиметричну форму. Звичайні пірамідки. Це велика головоломка дуже. Дуже її люблю.
І ці всі хитромудні штуки не раз пройшли через його руки. Причому кожну головоломку Артем не тільки збирав, а ще й розбирав.
Всі розбираю. Це іноді навіть цікавіше, ніж просто збирати головоломку по кольорам. Дещо сам роблю, дещо купую. Ось ці спарені зробив я сам. Навіть є така річ якось паперовий куб, <laughs> тільки він в мене почав розвалюватися після того, як мені його почали всі крутити.
Всі це однодумці Артема, хлопці і дівчата, які практично ніколи не випускають кубики з рук. Називають себе швидкуберами.
Да, всегда с собой ношу. Многие мне говорят, вот это однообразно, это одно и то же. На самом деле, если вот чисто математический подход, тут разобранных состояний там около четырёх квинтильонов комбинаций.
Тут у кожного свій талант. Хтось кубик однією рукою збирає, у когось швидкість просто космічна, а хтось з кубиком наосліп справляється. Давайте чоловіка, давай, ми вас віримо. Да! І навіть новачкам під керівництвом швидкуберів магічний кубик піддається.
А теперь поворачиваете грань.
Ось сюди?
Да, вот это на место. Да, и вот верхняя сторона собрана.
Значить, я не безнадійна.
Нет, конечно, вы не безнадежны.
Зібрати кубик Рубика для новачків нелегко, але, як кажуть професіонали, можливо. Головне, при цьому мізки працюють.
Когда гантелю поднимаете, вы это ощущаете мышцами, а когда собираете куб, вы это ощущаете мозгами.
А я десь чув, що в Європі е, відбуваються іноді змагання, коли жінки складають кубик Рубіка ротом. І ні у кого ще не вдалося такого зробити. Як вкрасти мільйон?